Трамп зупинив перемовини. Тим часом до України злітаються літаки з зброєю, а США оголосило про ленд-ліз з переможною зброєю. Невже миру не буде? вісімнадцятирічні таки підуть на фронт. Зеленський озвучив умови. Дрони вночі перетворили Енгельс та Саратов на пекло, а українські фермери через аномальну теплу погоду продовжили жнива. Посеред лютого дозрів урожай капусти. Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. А щоб не пропустити нічого важливого, підпишіться на наш канал. Росія завдала масованого удару по об'єктах української енергосистеми, зокрема по газовій інфраструктурі. Про це розповів міністр енергетики Галущенко. Атака була комбінованою з застосуванням калібрів та шахедів. Відомо про пошкодження газогону на Полтавщині. Там без блакитного палива залишилося вісімнадцять населених пунктів. Тим часом Укренерго анонсувало аварійні відключення електроенергії. Дуже гучно і гаряче цієї ночі було в деяких областях Росії. Під атакою Саратовський нафтопереробний завод, один із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури, що переробляє сім мільйонів тонн нафти на рік. Але дрони цю потужність зменшили. Спалахнула пожежа. Вибухи лунали і в районі аеродрому Енгельс та нафтопереробного заводу нарахували п'ятнадцять бавовн. Щонайменше шість вибухів пролунало в районі військового аеропорту Міллерово та в Чертковському районі Ростовської області. В аеропортах Саратова, Ульяновська, Кірова та Казані введено план «Ковьор».
Кретин горит.
З середи стартують важливі перемовини з європейськими та американськими партнерами. Про це заявив президент Зеленський. Це і Рамштайн, зустрічі в Києві та Мюнхенська безпекова конференція, головною темою якої стане врегулювання конфлікту в Україні. За даними видання Bloomberg, спецпосланець Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог обговорить з європейськими чиновниками їхню готовність надати сили стримування, щоб гарантувати дотримання майбутньої мирної угоди та закликатиме союзників витрачати більше коштів на оборону. Те, що Келлог особисто поговорить з Зеленським, підтвердив і Трамп. Візит його представника в Україну запланований на двадцяте лютого. А поки адміністрація Трампа призупинила розробку плану про припинення війни в Україні. Так пише видання The Telegraph. Усе через те, що у Білому домі хочуть провести перемовини з союзниками по НАТО і врахувати їх думку. Загалом таких зустрічей заплановано аж тридцять одна. Можливо, на паузу перемовини у Вашингтоні поставили саме через розмову Трампа з Путіним. Американський лідер заявив про прогрес у питанні переговорів Києва та Москви. Щоправда, у Кремлі цей прогрес заперечують, як і не підтверджують сам факт розмови. Навіщо так роблять і про що, ймовірно, вже встигли поговорити, Юлія Капітонова далі.
Бути чи не бути? Розмови про можливі переговори між Києвом та Москвою набирають обертів, а це й не дивно. Адже сорок сьомий президент США не раз обіцяв закінчити кровопролитну війну якнайшвидше. Тепер Україна та Росія як ніколи близькі до миру. Чи ні? Спробуємо розібратися. Схоже, що лід все-таки рушив. Дональд Трамп поговорив із диктатором Путіним по телефону.
Це має сенс, але я не хочу про це говорити. І якщо вже говоримо, не хочу забігати наперед щодо розмов. Але я вірю, що ми робимо прогрес. Ми хочемо зупинити війну між Росією та Україною. І я хочу зупинити це тому, що не можу дивитися, як вмирають молоді. Солдати вмирають сотнями тисяч. Ми маємо закінчити цю війну. Вона скінчиться.
Американський лідер запевнив, що має конкретний план припинення бойових дій, і він підтримує контакти як з Україною, так і з Росією.
Трамп дал понять, что он подключился. Он дал понять, что мнение Украины для него вторично. Вот пусть Зеленский договаривается с Венсом, с вице-президентом, но не с президентом. А сам президент будет разговаривать с Путиным. А пока это пас в сторону Путина. Из этого вовсе не следует, что Трамп будет играть на, на стороне Путина. А пока он просто хочет поставить на место Украину публично. А потом он будет пытаться каким-то образом давить на Путина. Это тоже неизбежно, потому что для Трампа важно показать, что он судья в поле, его решение определяющее.
Связь уже такая перманентная, она ведется там определенный период времени. Возможно, даже из ноября прошлого года, когда а, мы слышали ряд опровержений, что такие телефонные звонки были. Я думаю, что вполне вероятен такой контакт. Опять-таки, с точки зрения Трампа, это прощупывание оппонента для того, чтобы э, предложить такой ход, э, который э, будет воспринят. Но также отмечу, что до публикации информации в New York Post о телефонном звонке все-таки прозвучало предложение и анонс непосредственно Трампа, что уже, ну, очевидно, на этой неделе состоится встреча президента Зеленского с самим Трампом.
Тим самим Україна продовжує посилювати дипломатичний канал, напрацьовуючи з партнерами гарантії безпеки, що надалі дозволить завершити цю війну на максимально вигідних та справедливих умовах.
Ми не можемо а, бути в протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Це невигідно нам, країні, яка у війні, і це невигідно президенту Трампу, який є президентом сильної Америки, і йому невигідна перемога Путіна.
І якщо буде протистояння, не дай Боже, позиції України і Америки, я не хочу навіть про це думати, то від цього виграє тільки Путін. Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки.
Розуміючи це, президент Туреччини висловив готовність його країни взяти участь у процесі досягнення миру.
Ми також вітаємо послання пана Трампа і пана Путіна на даному етапі. Як Туреччина ми готові зробити свій внесок у цю справу. Ми досягли цього завдяки нашому неупередженому підходу і мирній зовнішній політиці, тому що ми є одним з провідних лідерів, які можуть зустрічатися з обома сторонами.
Але у Кремля, походу, своя реальність. Там усі ніяк не можуть визначитись, іти на контакт чи продовжувати вбивати.
У міру того, як адміністрація в Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій, і ці комунікації ведуться різними каналами. І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось, тому у даному випадку я не можу це ні підтвердити, ні спростувати.
Контакт был, и им выгоден саспенс, в том смысле, что мы не подтверждаем, не опровергаем, потому что мы контролируем ситуацию. Обычно Песков демонстрирует свою информационную компетентность. Он все знает, он обо всем рассказывает. А тут он говорит, ну, мне не, я не в курсе, откуда мне знать. Понятно, что это говорящие уста Владимира Путина.
Россияне, конечно же, сейчас демонстрируют готовность к контакту. Это может значить и прямую заинтересованность непосредственно в таких контактах. Но, опять-таки, я бы не смотрел на этот счет позитивно. Очевидно, что все-таки есть желание непосредственно использовать переговорный процесс для снятия санкций, для снятия ограничений для непосредственно российской экономики.
Чи зможуть Україна і Росія домовитися, покаже час. Ясно одне, що поки що для майбутніх переговорів немає ні дати, ні майданчика. Але якщо Путіна не зупинити, то росіяни, так сказати, прийдуть звільняти інші європейські країни.
У США сьогодні представлять закон про ленд-ліз для України. Про це повідомив конгресмен-республіканець Джо Вілсон. Він написав про це на своїй сторінці у соцмережах. Таким чином, Трампу хочуть надати гнучкі повноваження надсилати зброю перемоги у війні партнерам, включно з Україною, для стримування військового злочинця Путіна. Тим часом в Польщі останніми фіксують незвичайну активність авіації США та НАТО. Минулого тижня в країну прибуло багато західних військових літаків з американських авіабаз з Аляски та Канади. Військово-повітряні сили Швеції та Німеччини також здійснили кілька рейсів до польського Жешова. Імовірно, усіма цими бортами постачають зброю для України.
Один мільйон гривень за підписання контракту із Зе Ес У для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних людей, а ще безкоштовне навчання в будь-якому українському університеті і дуже вигідна із спецумовами іпотека, відсотки якої покриватиме держава. Деякі деталі військового контракту для молодих українців оприлюднив Володимир Зеленський.
Ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік.
І, схоже, зниження мобілізаційного віку потрібне, аби Зеленський і далі мав підтримку Заходу. З таким меседжем сьогодні вийшла стаття у виданні Bloomberg. Там пишуть, що самих розмов з Путіним може виявитися недостатньо. І тоді справу доведеться вирішувати з сили та санкцій. І якщо зброю західні партнери нададуть, то у питанні війська в Україні є проблеми. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія готується посилити примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях України, щоб компенсувати значні втрати на фронті. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Особливу увагу російські військкомати приділяють мігрантам із Центральної Азії, які приїхали на тимчасово окуповані території у пошуках заробітку. Їх активно залучають до підписання контрактів із Збройними силами Р Ф. Деталі у сюжеті.
Росія збирається посилити мобілізацію на тимчасово окупованих територіях.
Серйозні втрати на фронті російська влада намагається перекрити мобілізацією на ТОТ України, а також рекрутингом найманців та мігрантів. У зв'язку із чим окупанти постійно здійснюють психологічний тиск на чоловіків призовного віку, щоб таким чином змусити їх підписувати контракти під загрозою арештів, конфіскації рухомого та нерухомого майна або депортації з рідного міста до депресивних регіонів Росії.
Примусову мобілізацію росіяни планують розпочати вже цієї весни.
Для мобилизации россияне впервые задействуют на оккупированных территориях процедуру призыва резервистов, ту, которую огласил Путин и которая практикуется на территории Российской Федерации. Вот впервые резервисты, то есть люди мобилизационного возраста, военнообязанные, которые не попадают на, под призыв на срочную службу, то есть после тридцати лет, будут э, собраны вместе, да, и ну, будет проведен такой сбор резервистов по оккупированных территориях. Безусловно, в процессе этого сбора не без определенного давления значительная часть людей, которые будут Собрано россиянами, собственно, и будет мобилизировано, по сути, поскольку открытой мобилизации, подобной э, нашей мобилизации там нет, там вся мобилизация все равно имеет относительно скрытый характер в части подписания контракта.
Крім цього, навесні ще стартує кампанія призову до армії окупантів.
По оккупированным территориям собирают по селам э, юношей призывного возраста, закрывают их в военкомате разным шантажом, угрозами, так, тоже, точно так же потом заставляют подписывать контракты и идти в армию.
Окремою категорією, на яку також орієнтуються російські військкомати, згідно заяв Центру національного спротиву, є мігранти. Найчастіше це громадяни Центральної Азії, котрі приїхали туди заробляти гроші.
В двадцать втором году осенью привезли россияне, конкретно привезли первых трудовых мигрантов вместе с собой для восстановления города. Там порядка десяти-пятнадцати тысяч вот было привезено конкретно. Потом, поскольку в Мариуполе, в отличие от других городов, которые контролирует Российская Федерация, включая там естественные границы России, мигрантов не трогали, не было ни чисток, ни там давления, золотая им была просто зеленая улица везде, абсолютная безнаказанность. И они массово съехались. Их в определенный период там достигало там, до сорока-пятидесяти тысяч вместе с мигрантами, вместе с семьями. А потом вот летом, начиная с прошлой весны и летом особенно, мы увидели тотальные чистки именно среди мигрантов. И мало того, что их а, как бы официально депортировали, как говорили россияне, большей частью, поскольку они все-таки натурализированные россияне, имеют большей частью российские паспорта, их просто поотправляли на фронт в качестве пушечного мяса.
Моральне та фізичне насильство над жителями тимчасово окупованих територій не дивина для загарбників, а також порушення прав та конвенцій. Примусова мобілізація громадян України також суперечить статтям сорок дев'ять та п'ятдесят один Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Згідно з цими міжнародними нормами, окупаційній владі забороняється примушувати цивільних служити у Збройних силах країни-окупанта. Але кремлівським панам, схоже, як завжди, правила не писані.
Это, это факт, мы никогда его не скрывали.
Росія систематично порушує права та свободи людей, як у себе в країні, так і на територіях інших країн, куди також незаконно вривається. І дуже хочеться сподіватися, що світ знайде потрібні важелі, щоб зупинити подальші акти не лише порушення міжнародного права, а й фактичного знущання з людей.
Капуста посеред лютого. На Волині фермери взялися збирати врожай синьої капусти, який доріс взимку через аномально теплу погоду. Восени качани були замалі, тому їх не забрали з полів, однак плюсові температури у грудні-січні зробили свою справу. Головки дозріли. Овоч витримує температури до мінус п'яти. Тепер їх поспіхом перевозять у сховище. Місцеві фермери здивовані, бо таке в їхній практиці вперше.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Наступний випуск о дванадцятій. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. Побачимось!